Дівчатка, привіт! Сьогодні ми з вами розберемо моїх е, три найулюбленіші рухи в heels. Напрямку, який прямо зараз в Україні дуже-дуже-дуже популярний. Так, і так, перший. Сьогодні будуть рухи не партерні, без партерних частин, лише вверх. Так, ці рухи будуть обов'язково дуже класно дивитись в будь-якому танці. Перший рух. Ми присідаємо і робимо замах, хоп. Присіли і замах, голову на бік, кладемо таз і воп. І з іншого боку замах і хоп. Замах і гей. І пам, воу, пам, воу, пам, воу. Ще раз розберемо детальненько. Ми присіли, почнемо. Таз ведемо, ведемо, тобто ви своїм копчиком ведете. І воу. Ще раз. І ей. Проти вас. Присіли і пам, пам, єй, та-ра-та-та, воу, воу, та-ра-та-та. Коротше, ви зрозуміли. Так, і ручки розбираємо. Ручки. Замах. Красива ручка. Вільна. Пам і хоп. І пам і хоп. І та, та, гей. І та, та, гей. З головою, обов'язково з головою. Голова на бік, назад, на бік, назад, на бік. Так, давайте спробуємо з'єднати ще раз все разом. І воу, хей, воу, хей, воу, хей, воу, ей. Так, і під музику. Один, п'ять, шість, сім. Так, другий наступний рух, мій улюблений, це ось така от хода. Стаємо, ніжку в бік, підтягуємо, виходимо через пасе і в бік, гей. Підтягуємо і в бік, гей. Ще раз, повільно. І витягуємо, пам, до себе і воп. До себе і воп. До себе. Важливо.
Щоб ви свою ногу, ногу ставили на бік. Ще на бік, на бік. Та і не забувайте працювати вашим тазом. Тазом і перейшли. Тазом і перейшли. Тазом перейшли. Тазом перейшли. Звичайно, можна додати ручки. Давайте одразу під музику спробуємо. І сім. І ще разочок. Не забуваємо, чим більше практики, тим більше у вас буде виходити. Пробуємо. І Єй! Так, і останній на сьогодні рух, який мені теж дуже подобається, це хвилька. Розпочинаємо її робити вперед. Робимо такий маленький нахил і обов'язково вигинаємось. Лопатки з'єднуємо і ведемо назад, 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 таз вперед і вниз опустились. Ще раз. Нахилились, плечі назад і опустились. Ще і один, два. Так, голова тут не задіюється, тут працюють тільки груди. Поїхали. І воу, тиш, воу, тиш, воу, тиш. Ручки тут можна потім робити як захочете. <laughs> Так, на інший бік так само виглядає. Головне запам'ятати, що ви чуть корпус нахилили, прогнули себе сильно, максимально, назад, назад, назад і вниз. Вперед, назад, назад, назад і вниз. І вниз. І вниз. Так, давайте спробуємо під музику. Робимо три в одну сторону, три в іншу. П'ять, шість, сім, вісім. Єй! Клас! Дівчата, ви молодці. Тренуйтесь, пробуйте вдома. Е, у вас все обов'язково вийде. Пам'ятайте, що ви просто богині. Цьому.